Шановні, доброго дня! Ви на каналі Levfin, і ми сьогодні поговоримо про рефінансування від банку Таскомбанк для тих клієнтів, яким потрібно зараз закрити діючі кредити або кредит в цьому банку. Я, наприклад, вам нагадую, що можуть бути кредити не тільки в гривні, які ви брали, а також це можуть бути кредитні картки та інші продукти, які ви оформлювали в цьому банку. І саме послуга рефінансування дає зменшення щомісячного платежу, збільшення терміну кредитування з вигідною відсотковою ставкою і є можливість отримати додаткові кошти на власні потреби, зменшення фінансового навантаження, щоб було вам комфортно виплачувати суму кредиту за поточними сумами, які ви раніше брали в цьому банку, в Таскомбанку або в інших банках. Також ви можете з цією послугою покращити свою кредитну історію. Якщо ви докладніше перейдете та дізнаєтесь на сайті в коментарі до цього відео, то ви побачите сайт на розділ рефінансування, а також є сайт на отримання позики кредиту онлайн на власні потреби. Прорахуйте особисто самостійно і подивіться, яка буде сума платежу щомісяця, якщо вам цікаво взяти кредит готівкою. І щодо рефінансування, ми повертаємося до цього питання, то ви зменшуєте платіж. Зменшення відбувається щомісячного платежу за діючими кредитами. Тобто це важливий момент, де ви можете отримати найбільш вигіднішу пропозицію, зменшивши платіж. Якщо, наприклад, у вас був платіж в місяць дві тисячі гривень, то з банком можна вирішити питання щодо зменшення цієї суми. Але це приймає сам Таскомбанк і представники цієї фінансової організації. Ви на сайті можете подивитися, там є огляд умов. А щодо цієї можливості, то програма рефінансування саме для вас, якщо щомісячний платіж занадто великий, не влаштовують умови і тарифи по вашому кредиту або в іншому банку, або в Таскомбанку. І банк, якому у вас кредит, виставив умову погасити всю, всю суму боргу відразу, тобто ви погашаєте це за встановленим графіком, але банк вам повідомляє, що вам потрібно закрити кредит терміново.
І сума кредиту рефінансування від тисячі гривень до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Термін кредитування від півроку до шістдесяти місяців. Валюта тільки гривня. І схема погашення рівними частинами. В банківській термінології є такі назви ануїтет. І процентна ставка за кредитом становить нуль цілих одна сота відсотка річних. Лояльні вимоги для позичальника. І для того, щоб оформити, вам потрібен мінімум пакет документів для оформлення. Є можливість рефінансування до трьох кредитів одночасно, тобто діючі кредити в будь-якому банку ви можете об'єднати і закривати в одному банку, обравши в цьому прикладі Таскомбанк. Є також, хто бажає, можливість дострокового розірвання договору без додаткових комісій. Ви заповнюєте заявку, вам вказати потрібно прізвище, ім'я по батькові і ваш мобільний телефон. Помічаєте, що даєте згоду на обробку і використання ваших персональних даних і натискаєте кнопку «Оформити». В Таскомбанку є представництво гарячої лінії, де ви можете задати своє питання. Телефон гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот три п'ятсот вісімдесят. Ви можете також це знайти в опису до цього відео, а також в закріпленому коментарі. Дзвінки в межах України для людей безкоштовні. Щодо оформлення, то вам особисто треба звернутися до розділів, подивіться умови рефінансування, а також всі актуальні питання щодо цієї послуги. Ви знайдете тут, що собою являє продукт рефінансування, чи обов'язково надавати позичальнику оригінал документу про підтвердження доходів, що вважається документом, яке підтверджує ваші доходи, і протягом якого часу позичальник має повідомляти банк про зміни в документах та інші є питання, які можуть визвати у вас інтерес. І саме головне, вам треба знати, як оплачувати отриманий кредит. То тут є такі варіанти. Можете вибрати найбільш зручний спосіб погашення кредиту через касу Таскомбанку або будь-якого іншого банку, через термінали самообслуговування. Це можуть бути термінали не тільки Таскомбанку, а також iBox, EasyPay, City двадцять чотири та інші навіть термінали Привату за реквізитами. І також можна погашати через мобільний додаток, який називається T A S to You, тобто T A S для вас з англійської мови to you. Всі питання пишіть в підтримку Таскомбанку, якщо у вас є питання щодо цього відео і стосовно деяких моментів, можна звернутись, залишайте коментар, якщо вам це цікаво. Якщо будуть у вас інші питання щодо карток, або ви бажаєте оформити картку від Таскомбанку, пишіть в онлайн-підтримку, яка працює в онлайн режимі на сайті офіційному в Таскомбанку, вам допоможуть з вашим питанням. У мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.